Добрий день, добрий день! Ми вітаємось, одне одному посміхаємось, усміхнімось усім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, скажіть, будь ласка, що найперше мають зробити люди, коли зустрічаються? Так, чемно привітатися, побажати доброго дня. Сьогодні з нами на занятті радісний смайлик, друг, який допоможе нам навчатись і пізнавати щось нове. Діти, а у вас є друзі? Якими словами можна привітатися з другом? Привіт, радий тебе бачити. Сказати добрий день так просто і так приємно чути, коли і діти, і дорослі добра і щастя зичать людям. Наснився мені сон, що ходить світом доброта. Вона сіє мирні, радісні, приємні вчинки, добрі вчинки. Вона єднає людські серця. Доброта. А чи насправді вона є? А де живе доброта? Так, вона є і живе в кожному доброму слові, у кожній добрій справі. Діти, давайте пригадаємо добрі ввічливі слова. Як ти просиш у друга іграшку? Вірно, будь ласка. Що треба сказати, коли тобі допомогли? Дякую, спасибі. Що треба сказати, коли когось ненароком образив? Вибач, будь ласка. Що треба сказати, коли тебе пригостили? Дякую. Якими словами ти просиш допомоги у друга? Допоможи, будь ласка. Що ми кажемо, коли прощаємося? До побачення, до зустрічі. Не забувайте промовляти їх під час спілкування з друзями, знайомими. А що ми знаємо про добрі вчинки? Добрі вчинки викликають приємні відчуття, радісні. А тепер з'ясуємо, як називаються вчинки, які викликають неприємні відчуття, сум, сльози. Звісно, це погано. Вчинки, за якими стоїть зло. Давайте відправимося у подорож добрих і поганих вчинків. Подивимося, чи можемо відрізняти добро від зла. І супроводжуватиме нас друг Смайлик. Він добрий, і кожній добрій справі він радітиме, а поганий вчинок викличе в нього лише сум і розпач.
Ось у подорожі нам зустрічається хлопчик, який поливає квіти. І наш смайлик радіє. Діти, як ви думаєте, чому він радіє? Тому що хлопчик робить корисну справу. Зустрічаємо хлопчика, який допоміг бабусі донести важкі валізи. Смайлик також посміхається, тому що хлопчик робить корисну справу. Зустрічаємо хлопчика, який ламає гілки дерев, які нам подарувала природа. Смайлик сумний, тому що хлопчик робить погану справу. А тут ми зустріли хлопчика і дівчинку. Хлопчик подарував дівчинці яблуко. Це дуже корисна справа, і смайлик наш посміхається. А цей хлопчик поганий, він тягне кицю за хвоста, їй, мабуть, боляче, і смайлик сумний. Ось у подорожі зустрілися нам діти, які прибирають середовище від сміття. Смайлик радіє. Як думаєте, чому він радіє? Тому що діти роблять корисну справу. А тут зустрічаємо маленького хлопчика, який в автобусі поступився місцем старенькому дідусеві. І смайлик наш радіє, бо це дуже корисна справа. А цей хлопчик топче ногами квіти, ходить по газонам. І смайлик сумний, бо це погана справа. А тут ми зустрічаємо хлопчика, який допомагає мамі мити посуд. І смайлик дуже радісний, бо це дуже корисна справа. Діти, ви молодці, ви добре розумієте, що можна чинити, а що ні. Ви розумієте, що добрі вчинки і ввічливі слова будують щасливе життя твоє, моє і кожної людини, будують щасливу Україну, а злі вчинки і лайливі слова руйнують усе навкруги і серце кожної людини, адже усі наші справи записуються у спеціальну і надзвичайну книгу життя, яка колись буде прочитана. Запам'ятайте це і міцно подружіться з добротою, і творіть добро. А ми зі Смайликом кажемо вам до зустрічі!